Українці мені задають питання: а як я можу збільшити свою державну пенсію? Та ніяк ви не зможете збільшити державну пенсію. Ви можете собі оформити приватну пенсію. Та багато людей взагалі кажуть, що це лохотрон, розвод і якась фігня. Хоча закон з 2003 року діє, де кожен українець може створити собі пенсійну програму. І вже більше мільйона українців створюють собі приватну пенсію, тому що на державну ніхто не сподівається. Я і моя сім'я вже також дев'ятий рік створюють собі приватну пенсію. Також для вас це може бути гарантія. Якщо ви працюєте офіційно і почнете накопичувати собі на приватну пенсію, до прикладу, там 25 тисяч гривень в рік, вам за це держава буде повертати податкову пільгу 18% від суми, яку ви накопичуєте собі на приватну пенсію. То що ви скажете? Держава зацікавлена в тому, щоб українці створювали собі приватну пенсію. За це вона буде вам повертати кешбек. Якщо ви хочете більше розібратися в гарантіях, в надійності стосовно приватної пенсії, ви можете підписатися на мій телеграм-канал ось за цим посиланням. Якщо ви не можете підписатися за цим посиланням, пишіть мені плюсик в коментарях, і я вам відпишу і дам покрокову інструкцію, як ви можете перейти у мій телеграм-канал «Школа фінансів», де щовечора о 20:00 я проводжу етери, де розповідаю, як можна оформити собі приватну пенсію. До зустрічі в каналі.